Америка – це, до речі, клондайк протестантських церков, до якої ходить Трамп. Я не знаю, до якої конкретно конфесії він ходить, але я знаю, що ми пам'ятаємо всі ці пісні, звідки пішла ось ця вся харизматична, так, хар- харизматські церкви, так, <laughs> ці танці в церквах, веселі пісні, хор там, який танцює.
Угу. Госпел.
А, то так, дійсно, ми бачили це в фільмах дуже часто, що Америка, вона дуже релігійна. І це йому також допомогло, ви вважаєте?
Так, сто відсотків допомогло. Просто потрібно розуміти, яка саме частина християн його підтримувала. Зараз є певні дослідження, такі, я не бачив наукових досліджень, це скоріше такі аналітично-публіцистичні, здійснені сам, самими американськими журналістами щодо однієї з церков. Вона називається Нова апостольська реформація. Це така, такий радикальний напрямок християнський. Він сформувався, почав потрошки формуватися ще там з середини двадцятого століття, в історію не будемо занурюватися. Але у них є кілька цікавих думок, які можуть нам пояснити, чому прихильники цього напрямку, цієї реформації, активно підтримують Трампа. І одне з них – це так званий принцип домініонізму, так вони називають. Вони вірять в те, що Царство Боже можна побудувати тут і зараз, і не треба чекати Месію. І ще вони вірять в те, що сьогодні існують пророки, які несуть Слово Боже. Вилетіло в мене з голови прізвище одного з їхніх сучасних пророків, який там дуже популярний на Ютубі, його слухають велика кількість людей там щодня, щороку. І ось він сказав, що Трамп – це глас Божий. Ось він прийшов, щоб змінити, щоб побудувати тут у нас Царство Боже. І є е, спостереження, журналістка приїхала якраз в одну з таких церков. Це не зовсім церква в нашому розумінні, такий молитвений дом, будинок. І, відповідно, просто подивилася, як там люди себе поводили, коли стало відомо, що Трамп переміг. І це просто ейфорія. Всі, все, перемога, зміни. Ось люди вірили, що він прийшов для того, щоб змінити, о, змінити світ.
Ну, Трамп так казав, що він змінить світ, що при ньому не буде воїн, що він взагалі тут ледь не месією себе, скажімо так, нарік на своїй передвиборчій кампанії. Але зараз ми вже бачимо, що трішечки його, як то кажуть, ось цей запал трішечки вже загас, коли він побачив ситуацію дійсно в Україні, коли він зіткнувся з Путіним, із Зеленським, із реальністю, яка його так трішечки приземлила. Але так, дійсно, Чи можемо ми стверджувати, що віруючі фанатики, так, люди, які фанатично вірять <laughs> у добро, скажімо так, вони, ними легко керувати, ними легко маніпулювати. І Трамп – це людина, яка саме робить акцент на, на маніпуляцію, на популізм, на шоу-бізнес, ну, власне, така собі драматургія.
Думаю, так. Тут е, потрібно просто дивитися, ну, ось не дарма ж там один з пророків популярних сказав, що ця людина нас врятує. Що ми ж не знаємо, які там, можливо, йому щось попросили зробити. Тобто це спосіб вже маніпуляції, ймовірний спосіб маніпуляції. Коли люди в щось так беззастережно вірять, це велика проблема для суспільства, тому що ним, очевидно, можна легко маніпулювати. Дивно, що в найбільш освіченій технологічній інноваційній країні світу є такі категорії людей. Тому ось Америка дуже різна насправді. Зрозуміло, що це не люди на Уолл-стріт. Вони, очевидно, так не вважають. Я думаю, Уолл-стріт взагалі зараз в шоці від цього <laughs> всього, що відбувається. Падіння ринків, трильйонів доларів втрати через ці тарифи і інші речі, які здійснює Трамп. Це не для них. А ось Трамп орієнтується на тих, хто вважає, що новий світ, до речі, для них новий світ – це не мир України з Росією, ну, начхати. Для них роль, очевидно, Америки в там, підтримці України, Росії – це витрачання їхніх грошей, платників податків. Це десь там далеко, і ось вони вважають, що це якраз те, що потрібно змінити. Тому що демони захопили уряд. І серйозно. Вони вважають, я забув, як цей принцип називається, що демон може охопити не лише індивідуальну душу, так? Що з точки зору християнства, ну, якщо ми в це віримо, нормально.
Демони – це були демократи?
Ні, просто демони.
А, взагалі.
Демони, просто демони, ось релігійні, біблійні демони. Вони в це вірять. А вони кажуть, що вони можуть захопити цілі категорії людей і навіть географічні е, регіони. Ну, от Вашингтон захопили демони. І ми обрали людину, яка зможе їх прогнати, вигнати.
Якою силою тільки не зрозуміло.
Дурниця, ну, їх це не хвилює, ось вони вірять. Ось це просто, я до того веду, що виборці Трампа також дуже різні, але ось, як кажуть принаймні дослідники, які займаються питанням фанати, фанатиків християнських, приблизно тридцять-сорок мільйонів людей таких в Америці, які є прибічниками або симпатиками цієї нової апостольської реформації. Ну, на хвилиночку, тридцять-сорок мільйонів – це неймовірна категорія людей, яку можна переманити на свій бік. Я не знаю, всі голосували чи не всі ці люди, але виглядає так, що з ними попрацювали і працюють, і продовжують працювати. І його задача – сподобатися не Уолл-стріт, сподобатися там не активістам якихось рухів, ел ге бе те-рухів в Сан-Франциско. Його задача своїми діями сподобатися ось цим людям. Він розуміє, що якщо він їм не буде подобатися, це всі сині воротнички, яким він каже, ми підвищили тарифи, Тому що ви втрачаєте робочі місця. Тому що вони там дешево виробляють товари і сюди привозять, тут дешево продають. Так не буде. Хочете тут дешево продавати, перевозьте сюди виробництво. Перевезли виробництво, окей, тоді ось у вас будуть робочі місця. Для них він робить ці речі. Для когось іншого він робить речі, пов'язані з міграцією. Дуже показові, такі прямо піар-акції. Навіщо в кайданки людей вдягати? Незрозуміло, що ви депортуєте, це що, вбивці? Ні, але ось показати треба силу. А для когось він змінює, там, не знаю, бюрократичний апарат, який засів з демонами. І для кожної з цих категорій людей він, відповідно, робить те, що їм, на його думку, може сподобатися. Відповідно, він сподівається, що вони будуть його підтримувати. Якщо вони його підтримують, це запорука його влади. Тому що ворогів у нього, очевидно, в Америці так само багато, як і прихильників. І тільки дай слабину, і все. Проміжні вибори, прийдуть до влади знову демократи, що там здумають? Може, імпічмент оголосять, знайдуть привід, це ж не проблема. Відповідно, йому дуже важливо тримати ось в тонусі своїх прихильників, показувати, що я роблю. А всіх інших, ну, це вже питання, бачите, тут скоріше прагнення залишитися при владі. Ну, мені здається, що він не дуже, мабуть, хоча так неправильно казати, не дуже непокоїться про життя там маленької людини. Не дуже. Ось ці всі фрази, пам'ятаєте, в передвиборчу кампанію, я зайшов в магазин, я не можу купити курку. Курку не можу купити, типу дорого. Це ж він казав, <laughs> це мільярдер, курку він не може купити. А люди такі, да, справедливо, це. Ну, це просто він грає на почуттях цих, очевидно, людей бідних, там, розчарованих, знедолених, злих, на те, що там якісь чиновники отримують десятки тисяч доларів зарплати, а вони тут повинні якось перебиватися. Але він непокоїться не про них, а про свою владу, можливо, ще про щось. До речі, питання влади для нього – це ще й питання особистої свободи, тому що як тільки він став президентом, скільки зразу знялося з нього звинувачень судових, кримінальних справ. Це теж серйозний момент. Тому варто очікувати, що він буде продовжувати ось так ламати систему для того, щоб подобатися саме ядру своїх виборців. Їх називають мага, ну хоча їх, так бачите, їх теж різні категорії.